Новим президентом Словаччини став Петер Пеллегріні. Словацьке управління статистики обробило 100% бюлетенів. Так, у другому турі президентських виборів переміг Петер Пеллегріні, набравши 53,12%. Свого основного конкурента він випередив на трішки більше, ніж 6%. За колишнього голову МЗС Івана Корочка проголосували 46,87% виборців. Обирали нового президента понад 4 мільйона виборців. Я ж зазначу, вибори у наших сусідів відбуваються раз на 5 років. А оскільки Словаччина є парламентською республікою, то посада президента займає в системі державних органів символічну юридичну роль. Президент є головнокомандувачем Збройних сил, має право вето на ухвалені парламентом закони, ратифікує міжнародні договори, призначає вищих суддів. Але хто такий Пеллегріні і чому його перемога може бути цікавою для українців? 48-річний політик, лідер лівої партії «Голос», що входить до коаліції разом з партією прем'єр-міністра Роберта Фіцо «Курс — соціальна демократія». Новообраний президент поділяє позицію уряду Словаччини щодо стандартизації відносин з Росією, які різко змінилися після вторгнення РФ в Україну. Він вважає, що санкції проти агресора в більшості випадків неефективні і негативно позначились на жителів Словаччини. Така ж позиція і у прем'єр-міністра країни. Нагадаю, коли Роберт Фіцо обійняв посаду, Словаччина оголосила, що не надаватиме Україні військової допомоги, тільки гуманітарну. До того ж, Роберт Фіцо заявляв, що єдиний спосіб припинити війну Росії проти України – це віддати частину території України загарбникам. У лютому 2024 року Петер Пеллегріні неоднозначно висловився про війну в Україні.
Ми всі стоїмо за Україну та засуджуємо Росію як агресора. З іншого боку, після 2 років війни, після того, як багато було надано допомоги минулого року, наразі ми перебуваємо у глухому куті і не бачимо вирішення цього конфлікту. Варто було б спробувати створити можливості для дипломатичного рішення. Я не впевнений у військовому рішенні без допомоги дипломатії. Я боюся, що якщо ми не спробуємо вирішити це дипломатичним шляхом, через рік ми знову тут зустрінемося і будемо констатувати, що Україна втратила ще кілька десятків тисяч життів.
Я ж додам, його опонент Іван Корчок підтримує жорсткий підхід до РФ і надання Україні усіх видів допомоги, включаючи військову.